Сергій ВИТКАЛОВ, доктор культурології, професор, професор кафедри івент-індустрій, культурології та музеєзнавства Рівненського державного гуманітарного університету. Просимо, Сергію, пане Сергію, Сергію Володимировичу.
Дякую вам. Мене зараз чути?
Да, все чути.
Доброго дня, шановні колеги, друзі, учасники наукового заходу. Дозвольте в першу чергу подякувати організаторам за реалізацію проведення цікавого та вкрай необхідної наукової події. Адже кожен такий захід – це не лише можливість представити свої наукові пошуки, проблеми наукового дослідження, але й здійснити обмін своїми думками. Також неабияка можливість заявити про те, що ми, науковці, є єдиними, нероздільними тими, хто тримає науковий фронт, адже лише спільними зусиллями ми маємо можливість протистояти багатьом моментам, що сьогодні наявні. Лише спільними зусиллями ми можемо популяризувати наше мистецтво у всіх його проявах – культурі, освіті. У програмі вашого наукового заходу представлена регіональна проблематика, яка включає в себе її унікальність. Саме завдяки регіональному чиннику ми цікаві світу. Відповідно, збереженню популяризації регіонального чинника ми маємо можливість сформувати повноцінну мистецьку картину нашої держави. Буквально декілька слів про Інститут культурології. Наша кафедра вже понад 10 років співпрацює з колективом даної структури інституту. Саме наша співпраця, дружба постійно розширюється у різних наукових проявах. Сподіваємося, що буде так і надалі, така плідна та різноманітна у різних наукових обмінах співпраці. Дякуємо вам, шановні колеги, за ту роботу, яку ви робите. Дякую також можливість того, що здобувачі нашої кафедри мають можливість пробувати свої сили, долучатися до таких насправді цікавих, необхідних, актуальних наукових заходів, а також робити перші кроки в науковій діяльності. Саме розуміємо, що починаючи від малого до завершення навчального закладу, вже будемо мати нехай не повністю сформованих науковців, але тих людей, які мають можливість і які хочуть продовжувати ту справу, яку ми їм передаємо і навчаємо. Дякую вам, шановні колеги, друзі, за все те, що ви робите.